Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми говоримо про нормування плодів шляхом хімічного проріджування зав'язі. Нашим експертом у даному питанні є Бондаровський Василь, директор компанії «Біохім Агро». Хочу відмітити, що Василь уже 5 років працює на ринку України з регуляторами росту та гормонами. Саме тому з питанням хімічного проріджування зав'язі я звернулася до Василя. Для початку я пропоную розібратися з питанням, що таке хімічне проріджування зав'язі.
Доброго дня, шановні слухачі або ті, хто переглядає дане відео. Дуже таке цікаве і доречне питання зараз на ринку України, що таке хімічне прорідження. Спробую коротко відповісти. Сучасні сорти дозволяють отримувати велику кількість врожаю, але інколи це занадто багато або може викликати таку термінологію, як періодичність. Тобто один рік буде забагато, інший рік, на жаль, нічого. Тому сучасна технологія в садівництві, як і світова, так і в Україні, вимагає нормування зав'язі. Може бути різними шляхами, ручне або нормування за допомогою фізично людських сил. Це досить застаріле і трудоємка, і некорисна захід, також механічне, а існує хімічне, тобто за допомогою оприскування, за допомогою використання певних препаратів.
Коли проводять хімічне проріджування?
Хімічне прорідження зав'язі можна проводити в декілька етапів в певних фазах. Зараз сутність про цих фаз і препаратів ми розберемося поетапно, через те, що досягнути ефекту від одного заходу або від одного використання одного препарата чи від одного оприскування, такого, як би хотів кінцевий споживач або того, що вимагає технологія, дуже важко. Тому прорідження відбувається в пару етапів. Не все, що представлене на світовому ринку, є в Україні, але те все, що є, ми зараз проговоримо і деталізуємо. Ну, в першу чергу, починати хімічне проріджування можна вже в період активного цвітіння. Коли відбувається цвітіння яблуні, ми можемо оцінити, що завантаження занадто велике, гарно спеціалістом переглянути, порадитися, коли це провести, і можна зробити такий захід, як спалювання квіток. Це теж буде хімічний захід, це теж буде хімічне прорідження, але треба зробити дуже тонко. Там інколи це один або півдня для такого заходу виділяється. Коли він проводиться? Коли у вас зацвітає сад, ви бачите, що у вас потрібна кількість квіток вже запилилася, і починають відкриватися або на однорічній квітці квіти, які вам не потрібні в цьому році, через те, що яблуня плодоносить на багаторічній деревині, тобто однорічній деревині треба принести врожай наступного року. Тому ви спалюєте квітки, які відкрилися на однорічній деревині, або ви спалюєте ті квітки, які відкрилися в суцвітті в іншому порядку. Тобто королівська відкрилася, запилилася, пелюстка осипалася, тут відкриваються менш потужні квітки, і ви вносите препарат на основі діючої речовини тіосульфат амонію Підбираєте вологість, обов'язково це спеціалістом, підбираєте температуру, підбираєте дозування, вносите даний препарат, який буквально там за кілька годин спалює пелюстку, вона стає менш приваблива для запилювачів, і ви отримуєте меншу кількість квіток. Дуже ризикований захід, але має свою дуже позитивну відмінність тим, що це дуже раннє прорідження, потім менше виснажується яблуня для того, щоб закладати плодове утворення для наступного року.
А яка має бути температура і вологість?
Вологість практично ідеально робити в суху погоду, тобто не будемо говорити про відсоткове значення, просто це має бути весною суха погода і точно не має бути опадів, через те, що це нашкодить, можна зробити сильний підпал як і листя, так і занадто прорідити. І про температурний режим весною в ідеалі це має бути там температура від 10 до 15 градусів, це буде супер.
Чи має значення час доби?
Так, час доби має значення, в принципі, як і для всіх препаратів, тобто не повинно бути прямих ультрафіолетових випромінювання, тобто прямого попадання сонця. Це краще робити в першій половині дня або на вечір. Наступний період прорідження – це одразу після цвітіння. Фаза називається 80% опадіння пелюстки. Хто спеціаліст зрозуміє, тобто ви бачите, що вже 80% цвіту осипалося, достатня кількість зав'язі, ви тоді можете внести велику кількість води нафтилоцтову кислоту, додати до неї для підсилення або прилипач, або щось на основі азоту, той самий карбамід. І ті суцвіття, які ще не доцвіли або дуже дрібні, вони частково осипляться. Це таке проміжне прорідження, яке може забезпечити в відсотковому значенні 10-20% прорідження, але це буде один із ключових моментів загальної картини прорідження за цілий період.
Дощ нагнав нас з поля, але ми продовжуємо працювати в автомобілі.
Після того, як можна здійснити прорідження нафтилоцтовою кислотою, починає відростати вже плоди, їх можна замірювати. І коли ми бачимо розмір в діапазоні 4-7 мм, до 7 мм ми можемо зробити прорідження таким препаратом, як амід нафтилоцтової кислоти. Це нафтилоцтова кислота, але трошечки в іншій формуляції. Він також допоможе нам здійснити прорідження на рівні 10-20%, але знову ж таки все починається від оцінки. Якщо ви бачите, що цей захід вам потрібний, або меншу кількість, ніж ви очікували, скинули попередні заходи, або ви їх не робили. Ще що важливо знати про ці фази і взагалі про прорідження, що варто дотримуватися там днів 5-7 на результат попереднього заходу або попереднього препарату, для того, щоб не було накопичення діючих речовин і сильного скидання зав'язі. От такий третій діапазон або третя хвиля прорідження, яку можна здійснити. Рухаємося далі, наші плоди ростуть, починаються збільшувати плоди активно. Четвертий етап прорідження, який відбувається в розмірі плоду від 10 і до 18 мм. Чому така велика вилка або такий великий діапазон? Через те, що тут дуже велику роль грає багато умов. В першу чергу, це має бути розмір плоду, про який ми говоримо, який заміряється по королівській квітці. Друге, це має бути температурний режим, тому що даний вид прорідження відбувається препаратом на основі гормону 6-бензиладеніну, це похідна діюча речовина від цитокініну, гормональний продукт, йому потрібно гарне засвоєння в деревину і гарний рух по всій площині або по флоемі, по ксилемі, для того, щоб розподілився він до зав'язі. Тому температурний режим має бути ідеально, коли це буде в період внесення 17-20 градусів і з наступним наростанням температури. Наступне не годину, а 2 дні. Тобто, якщо ви сьогодні застосували препарат на основі 6-бензиладенина, і завтра у вас наростання температури 20-25 градусів, післязавтра так само, немає опадів, тоді у вас прорідження відбудеться на 100%. Якщо у вас, на жаль, температурний режим не склався, прорідження не відбудеться настільки, як би цього хотілося. Тому від 10 мм зав'язі до 18, від 10 до 16 і навіть 18 є великий час, це там буває інколи це 2 тижні, для того, щоб підібрати момент, щоб 2 дні було гарної погоди, на період внесення була гарна погода, застосували препарат, тоді можна досягти прорідження того, якого хотілося б. Продовжу про використання препаратів для хімічного прорідження на основі 6-бензиладенину. Це група діючої речовини, яка найбільш м'якша по відношенню до прорідження, найбільш популярна і має ще додаткові функції. Додаткові функції, крім хімічного прорідження, також 6-бензиладенин або цитокінін впливає сильно на розмір плоду. За рахунок чого? За рахунок того, що відбувається активний поділ клітин. Тому такий захід необхідний і не стільки навіть для прорідження, якщо плодів достатня кількість, стільки для збільшення розміру, для того, щоб під час збору врожаю був у вас гарний калібр і більш вирівняний. Що ще хочу розказати про 6-бензиладенин. Практично неможливо за допомогою цієї діючої речовини зробити надмірне прорідження зав'язі. Так сталося, що в нас на території України багато насаджень, де змішані сорти або строкатість насаджень. Ідеш в ряду 5 дерев гарно завантажені, одне слабше. І задають завжди запитання, а як буде з тим деревом? Відповідально говорю, що прорідження на тому дереві буде відбуватися Не настільки сильно, плоди там залишаться, пояснюю чому. Чудодійних препаратів для прорідження не існує, але варто знати механізм дії. Коли ми використовуємо 6-бензиладенин, це гормональний продукт. Тобто я говорив про температурний режим, що йому потрібно рухатися по всій висоті дерева. І за рахунок чого він робить прорідження? За рахунок того, що виділяється велика кількість цитокініну, великі плоди, так звані, як сьогодні згадували, королівські, витримують це навантаження, вони активно відбувається старт, поділ, спочатку ефект після прорідження на основі 6-бензиладенину. Королівський плід набирає маси, а сусідні плоди, які менші, починають відставати. Потім, через певний період, так як в цьому році це навіть до 10 днів через занадто вологість відбувалося. Якщо жаркі погоди і більш сухіше, це може бути 5 днів. Відбувається пожовтіння плодоніжки і вони осипаються. Зараз це можна побачити от за допомогою таких рухів, ну, звичайно, воно відбудеться природньо. Отут ідеальне прорідження, залишилася королівська зав'язь, вся енергія або всі поживні речовини будуть надходити для цього плоду, він буде великий, не буде тратитися енергії на сусідні плоди, не буде перенавантаження, ми отримуємо гарні плоди в цьому році, ну і відповідно буде відбуватися плодове утворення наступних років. Тобто, ще раз демонструю, давайте перейдемо на цю гілку, скажімо, зручніше. Тут вже відбулося осипання від прорідження, от залишається, от видно було 1, 2, 3, 4, 5. Ого, навіть шоста це була квітка, вона одна залишилася, сусідні всі обсипалися. Це ідеальний момент після прорідження 6 бензиладенином. Знову ж переносимося на іншу гілку, демонструємо осипання менших плодів і залишаються ті, які нам потрібні. Знову ж таки, ось буде гарний приклад. Все, що менше, осипається після хімічного прорідження, залишається гарна великий плід. Якщо ми продивимося по всій довжині гілки, тут один плід залишився, один, тут швидше всього залишиться, ага, і тут один, і тут один. Тут, можливо, буде два, і тут один. Важко досягти ідеального, це дуже близько до ідеального через те, що всім вистачить поживних речовин, але більшість, десь 90% залишається по одному плоді. Ну, є моменти, де ось два.
Василь, скільки штук плодів має залишитись на одному дереві?
Універсальної відповіді не існує, але я розкажу, як до цього підійти. Підійти насамперед від схеми посадки, як у вас в саду посаджено, і того, що ви хочете отримати. Скажімо, ви хочете отримати 50 тонн з гектара. Ви рахуєте кількість дерев, наприклад, сама популярна схема 3,5 метра на метр, у вас виходить там 2800 дерев. Ви підходите, який це сорт, на даному випадку це Голден, який в гарному розмірі або в ідеальному там класі 0,6, 0,70, 60-70 мм буде в вазі там 160-170 грам.
У вас є підщепа М9, шпалера, яка може витримати цих 50 тонн, і виходить так, що якщо ви будете мати 100 яблук на дереві, множимо на 170 грам, це 17 кг, перемножуємо на 2800 тисяч, це буде в районі там 50 тонн з гектара. Тобто з кінця рахуємо. Тобто, повертаючись до питання, якщо коротко відповісти, це буде десь 100 яблук на дерево. При нормальній схемі посадки при дев'ятці. Звичайно, якщо це буде схема посадки на 106, або дерева будуть розміщені в меншій кількості на гектар, то там навантаження потрібне 140-150 на гектар. Також ми оцінюємо висоту дерева. Якщо у вас висока крона, значить можна дозволити більше. І для того, щоб отримати те, що ви хочете в кінці. Тому одної цифри не буде, буде під сорти, від сортів, від вашої шпалери, висоти шпалери, від віку насаджень, від ваги самих плодів і від того, що ви хочете отримати. Повернуся, дуже класне питання, дещо ще деталі розкажу. Тому навіть коли ми проводимо хімічне прорідження, це таке делікатне питання, ми навіть оцінюємо завантаження в версі дерева і внизу. Через що може бути завантаження різне? Перше, занадто сильно порізали верхи, там немає плодових утворень, вони знаходяться внизу. Друге, відбулося підмерзання нижньої частини крони, навпаки, плодове утворення тільки в версі. І коли заходить оприскувач з проріджувачем чи з препаратом для хімічного прорідження, це також має бути вираховуватися. Має бути вираховуватися, можливо, закрити верхні форсунки для того, щоб краще попадав препарат і розподілявся в нижньому ярусі. Або навпаки, низ форсунки закриті і розподілення йшло на верхній ярус, там, де нам не потрібна велика кількість зав'язі, там, де нам потрібно її в достатній кількості. Тому це також має регулюватися форсунками. Повинно бути достатнє змочування, не повинно бути стікання. Через що? Якщо у вас форсунки налаштовані там на гарну потік повітря і води, і відбувається стікання, на якійсь зав'язі буде занадто багато препаратів, нижня частина прорідиться більше. Все це потрібно враховувати.
А чи можемо ми говорити про якісь норми виливу препарати, зорієнтувати наших глядачів? Чи це все залежить уже від препарату, який, власне, буде використовуватися?
Так, це залежить від препарату, який буде використовуватися, від того, який у вас плодова.
Ну, габітус крони.
Так. Ну, тоді, значить, від препарату. В будь-якому випадку препарата повинна бути достатня кількість для того, щоб покрити гарно всю плодову стіну. Це не може бути мало і не потрібно робити багато, щоб стікало і виконувало додаткове прорідження або занадто сильне прорідження. Це повинна бути певна кількість препарату для певного саду. Скажімо, в цьому саду це в районі 500-700 літрів цілком достатньо.
Ну а зараз увага, конкурс. Сьогодні ми з Василем розігруємо такий собі набір садівника. Тут є футболка, тут є кепка, тут є ще дуже багато різноманітних речей. Але попрошу вас послухати питання Василя, дати відповідь в коментарях. І серед тих людей, які правильно дадуть відповідь, ми розіграємо цей набір.
Запитання дуже просте.
Якою діючою речовиною відбувається прорідження зав'язі в фазі від 10 до 18 мм, і паралельно ця діюча речовина є найбільш безпечніша для хімічного прорідження зав'язі в саду. Також можна прорідження робити в більш пізні фази. Якщо ви провели прорідження одним препаратом або іншим, або декількома, і ви приходите в сад і плодів більша кількість, ніж ви очікуєте, ви берете штангенциркуль, заміряєте розмір плодів, і можна зробити прорідження ще зав'язі в фазі 20-25 мм за допомогою діючої речовини етефон. Це гормон старіння, який буде чуть-чуть тормозити дерево, і зав'язь, яка буде більш меншою, вона буде осипатися. Це такий маневр для того, щоб вже доробити те, що було недороблено за допомогою попередніх хімічних проріджень або використання попередніх препаратів.
При проведенні хімічного проріджування зав'язі, чи враховуємо ми так зване червневе, тобто природнє опадання?
Ну, дивіться, хімічне прорідження – це елемент технології. Не може бути воно врізане в технологію. Спеціаліст має оцінити загальну картину в саду і потребу в даному заході чи ні. Якщо ближче до тематики червневого падіння, це виглядає наступне з прикладу. Оцінюємо кількість зав'язі, оцінюємо стан, чи не було підмерзання, оцінюємо, чи достатня кількість вологості, і тоді ми можемо теоретично спрогнозувати червневе опадання, наскільки воно буде потужне. Зазвичай в інтенсивних садах або в сучасних сортах червневе опадання менш проявляється, якщо відбулось гарне запилення, тому тут однозначно потрібно робити хімічне прорідження інтенсивно. Якщо є якісь моменти, недостатня кількість вологи, перепад температур і, відповідно, червневе опадання буде більш потужне, да, ми тоді знижуємо дозування препаратів для хімічного прорідження, і виходить так, що ми червневе опадання провокуємо відбутися чуть раніше разом з хімічним прорідженням. І потім після хімічного прорідження вже такого, як червневе опадання, не спостерігається.
Чи для всіх сортів варто використовувати хімічне прорідження?
Тут широке питання, звичайно, для всіх, але знову ж, якщо є два пункти, які можуть це коригувати. Перше, це навантаження в поточному році. Тобто, ви бачите, якщо у вас всі сорти перенавантажені, звичайно, ви виконуєте хімічне прорідження. І друге, це схильність сортів до періодичності. Є сорти більш схильні, можу перерахувати, наприклад, це Fuji буде схильне до періодичності, це буде Golden схильний до періодичності, це буде Джона Голди, триплоїдні сорти, схильні до періодичності, і є менш схильні. Це там Флоріна, скажімо, Чемпіон, ті сорти, які менш схильні до плодоношення, там можна підбирати препарат або десь не так інтенсивно прорідити, Не так забагато скинути зав'язь.
Тобто для різних сортів буде використовуватись різна норма виливу або різна концентрація препаратів, так?
Так, звичайно, це буде декілька критерій. Зав'язування плодів в поточному році, тобто навантаження ви бачите. Друге, те, що я сказав, це вимогливість сортів до нормування. Ну і третє, це здатність тих чи інших сортів самостійно регулювати свою зав'язь. Тобто крупноплідні сорти будуть більш інтенсивно скидати зав'язь, там доза препаратів, перелічених мною, буде нижча. І є сорти, які менш скидають зав'язь, це дрібноплідні, це голдени, гали, пінови, Red Delicious, Fuji. Це ті, які потребують вищої дози або обов'язкового прорідження щорічного зав'язі, через те, що вони періодичні, вони дрібні, вони самі себе дуже слабо нормують, там менше присутнє червневе опадання.
Якщо ми проводимо хімічне проріджування під час цвітіння, чи якимось чином це впливає на запилення?
Так, це впливає на запилення, але не прямо пропорційно. Тобто згубної дії на бджоли, на пилок немає, але ми спалюємо пелюстку, і за рахунок цього на майбутні квіти не будуть запилюватися. Але квіти, на які був саме спрямований цей препарат, які щойно відкрилися, вже не будуть запилені в майбутньому.
Який відсоток плодів в даному насадженні вдалося скинути завдяки хімічному проріджуванню?
В даному саду працюють з хімічним прорідженням досить велику кількість років, мають гарний досвід, тому тут дуже вчасно був використаний 6-бензиладенин, що дало змогу, осипання буде на рівні 40-50%. Це дуже гарний результат для того, щоб залишити потрібну кількість плодів. Ось так виглядає зав'язь після хімічного прорідження. Залишилася королівський плід або королівська квітка, а всі сусідні більш-менші осипалися. Ідеальний варіант прорідження. Ось тут чітко видно дію 6-бензиладенина, явно виражені королівські плоди, і видно, що осипаються ось такі менш дрібніші, які нам не потрібні, і залишається практично по одному яблуку скрізь. Ну і по цілій висоті дерева спостерігається те саме.
Василь, а скажи, будь ласка, чи багато виробників використовують даний агротехнічний захід?
Дивіться, про хімічне прорідження можу сказати наступне. На жаль, невелика кількість, але популярність даного заходу росте. В відсотковому значенні це точно менше 10% професійних садівників використовують хімічне прорідження. Але це не дуже добре, тому що ми тоді не можемо конкурувати по якості, ми не можемо щорічно мати врожаї на наших садах. Ми багато витрачаємо лишню кількість добрив і додаткових речовин для того, щоб нагнати масу 300 яблук замість 100. Тому захід дуже необхідний, бо якщо порівняння з Європою, там точно 90% людей проводять даний захід.
Якщо порівнювати хімічне проріджування і ручне проріджування, з точки зору економіки, з точки зору якості плодів, який агротехнічний захід виграє?
Дуже цікаве питання. Буду намагатися коротко аргументувати відмінність ручного прорідження від хімічного і навести плюси і мінуси. Ну, однозначно в хімічному прорідженні більше плюсів, пояснюю чому. Рослина це, а в даному разі це яблуня, це багаторічна деревина. Що це означає? Вона росте декілька років, формує врожай, в стан спокою знов формує врожай. Але плодоносить вона на двохрічній деревині. Тобто в минулому році це була однорічна гілка, в цьому році закладається вже на двохрічній гілці плодові утворення наступного року. Ось ми їх бачимо. Це означає, що після цвітіння рослина тратить два рази більше енергії на вирощування плодів поточного року і на закладання плодових утворень наступного року. Тому, чим швидше ми зробимо хімічне прорідження, тим це краще вплине на врожай наступного року. Вручну практично зробити це неможливо в зжатий період. Хімічним прорідженням ми оприскали, почекали, оприскали ще раз, все. Ефект є, результат є, сам захід відбувся. Вручному, на великих площах треба дуже велику кількість людей задіяти і дуже великий період. Це може бути до липня місяця, до серпня, і це вплине тільки на якість плодів поточного року. Тобто, да, вони будуть більше, якщо ми заберемо їхніх конкурентів. Але ось цієї закладки не буде, або вона буде в меншій кількості, або буде неякісна. З економічної точки зору людський труд дорожчає, тому це буде в рази дорожче, ніж зробити хімічне прорідження. Хоча я і неодноразово зупинявся і відверто це говорю, що хімічне прорідження – це не дуже дешевий захід. Але я ціную те, що займаюся вже більше 4 років, вже майже 5 хімічним прорідженням, і ми популяризуємо сам захід. Це дає змогу виробнику отримати кращий врожай поточного року і уникнути періодичності на наступний рік. А загалом отримати більш кращий врожай, що дає можливість конкурувати на світовому ринку наших виробників. Але хочу сказати про такі запобігання. Це не дуже просто зробити. Це досить дорогий захід. Це досить професійний і не завжди виходить те, що ви хочете. Дивіться, скільки критерій я назвав в цьому відео. І температура, і норма виливу, і покриття, і що ви використовували перед цим, що ви будете використовувати після цього. Це тендітний захід, тому краще використовувати в декілька етапів, почати з препаратів, які більш лагідні, м'якші, наприклад, знову ж таки, на основі 6-бензиладенина, які використовуються в фазі вище 10 мм. Коли ми вже бачимо чітку картину, ага, достатня кількість плодів, 10 мм, ви пройшли, переміряли, внесли 6-бензиладенин, подивилися результат, можливо, ще етифоном доробили те, що не доробили. На слідуючий рік ви будете мати більше сміливості, більше впевненості почати прорідження чуть раніше, від фази завершення цвітіння або середини цвітіння, для того, щоб прорідити в невеличку частину початку утворення зав'язі, невелику частину, наприклад, в 10-15 мм. І тоді у вас і достатня кількість яблук на дереві, і менше ризиків. Але це потрібно планувати через те, що виробник нас хоче, щоб все було сьогодні на сьогодні. Це важко, тому звертайтеся, буду радий допомогти, відповісти на будь-які ваші питання.
Василь, я дуже дякую за таке ґрунтовне і змістовне роз'яснення, тому що дуже мало спеціалістів даної галузі в Україні. І я дякую за те, що ти погодився з нами попрацювати.
Дякую вам також за те, що дали можливість детально пояснити. Можливо, люди зможуть це переглядати і для себе робити висновки або навчатися.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.